Наша рубрика розпаковка та товар на чотирнадцяте січня, худі, світшоти, флісові кофти, е, шикарні флісові кофти, м'якесенькі, ось така на папіру, шикарний худі, п'ятсот п'ятдесят, в, він не трьохнитка, розмір, розмір пише ікс ель, L, десь такий, п'ятдесят буде гарно. Це трьохнитка. Так, The North Face, ось така класна кофта. Пише ікс ель, триста п'ятдесят гривень, в неї, до речі, утеплені ось такі з підкладкою рукава, можна вдягати жилетку і все буде тепло. Ось така класна, триста п'ятдесят. Так, великий розмір, м'якесенький, дуже м'якесенький світшотик, триста п'ятдесят гривень, чотири ікс ель. Замір, ну тут великий розмір. Так що у кого такий є великий розмір, і вона м'яка-м'яка. Кофта дуже м'якенька. Так, триста п'ятдесят гривень, розмір L. Класний худак, ось такий стан нового. Класний принт, дуже гарний. Також утеплений. Так, ще ось така буде м'якенька, тепленька, чотириста гривень, три ікс ель. Дуже класно. Вони дуже-дуже м'якесенькі. Так, ще ось така регата, жіноча, сто п'ятдесят гривень, розмір пише ікс ель. Також все в ідеальному стані, або стан нового, або щось нове. Так, ще чотириста п'ятдесят гривень, це також величенький розмір. На флісі ось така. Тут є карманчики глибоченькі, також десь п'ятдесят четвертий розмір, п'ятдесят другий можна, в залежності, як буде сидіти, або свободно, або більш обтягуючи. Так, ще ось така є. Вона така літня, з класним таким капюшоном. Стан нової триста п'ятдесят гривень. Також буде розмір від сорок шостого десь і там до п'ятдесят четвертого, а може більше, бо вона може бути і як оверсайзом таким платтям. Тут коротенька, але все одно довгенька. А тут ззаді подовжена, можна під лосини носити. В общем, шикарний такий варіант, вона дуже гарна. Ще буде ось такий худі, також новий, з таким шикарним принтом. шістсот п'ятдесят гривень, розмір ікс ель. Отака класнюча. Також тепла. Так, Adidas. Adidas у нас розмір М, шістсот гривень. Це двонитка, трьонитка. Ось такий ззаді принт. Також класний худак. Так, ще буде Superdry, шикарна просто Superdry. Так, отут етикеточка, два ікс ель, шістсот п'ятдесят гривень, м'якенька. Е, дивіться, яка вона м'якесенька. Дуже гарна. Розмір також буде великий. п'ятдесят четвертий, можна на п'ятдесят другий, на п'ятдесятий, в общем, в залежності, як вона е, буде сидіти. Або більш свободна, або більше буде по фігурі. Так, ще буде ось така флісова, м'якесенька кофта. Вона дуже-дуже м'якенька. Так, двісті п'ятдесят гривень, сорок шостий, буде і на сорок восьмий, і на сорок четвертий, але буде е, така більш свободна. Так, ще ось така буде. Також дуже все м'якеньке. Примарк, есочка, сто гривень. Так, травушка, ось така травушка. Це Маунтан, триста гривень, розмір десь сорок шостий. Можна сорок четвертий.
Дуже класна. М'яка-м'яка. Так, ще ось такий буде світшотик. Він на утепленні. Тут утеплювач. Такий м'якенький, сто гривень. Це також десь пише Елька. Так, пише Елічка. Отака. Вроді як в'язка світера. Ну і спортивний світшот. Так, ще буде ось така також м'якесенька кофточка, двісті гривень. Е, ту десь сорок шостий розмір. Дуже м'якенька. Ще одна кофта, двісті п'ятдесят гривень. Розмір десь п'ятдесятий. Так. Е, да, сорок вісім п'ятдесят. сорок вісім п'ятдесят, ну, в залежності, як ви хочете, щоб вона сиділа, чоловіча, жіноча. Так, ще буде ось така шикарна. В горошок, стан нової, двісті, триста, триста гривень. Десь п'ятдесят, п'ятдесят другий розмір. Матеріал, дивіться, яка вона м'якенька. Так, ще одна, дуже класна. Така жовтесенька, сто гривень коштує, десь сорок чотири сорок шість. Вона, ну, ну такі м'якенькі всі. Так, ще одна така кофта. Так, це трошки більша, двісті п'ятдесят гривень. сорок шість сорок вісім. Але можна і на сорок четвертий, бо я ж кажу, хто як. Бачите, вони всі такі м'якенькі. Так, і ось така. Ще буде, ця буде сто п'ятдесят, також десь сорок шостий, сорок восьмий розмір. Замовлення можна е, писати і в СМС, можна в Viber, відправляємо поштою. Заходьте в магазин міряти і забирайте свою кофтинку.